Осіння негода докучає олександрійцям не лише дощами та холодом, але й застудою та ГРВІ. Причина проста – ослаблений імунітет. За словами лікарів, захисна система або імунітет складається з багатьох чинників. І, як не дивно, на 90% імунітет формується у кишковику людини.
Навіть кишковику, там же ж не вакуум, там є маса бактерій, маса організмів. Але є бактерії-сапрофіти, тобто ті бактерії, які там повинні бути, які запрограмовані природою, і от які по великому рахунку і забезпечують нам так цей званий імунітет або захист. Тобто неправильне споживання неякісної води, споживання продуктів харчування неякісних, неякісних мінералів. От, це все веде до збідніння кишкової флори. Розумієте? А завжди в кишковику, на жаль, присутні і патогенна флора, тобто яка угнітає цю флору, і, значить, менша кількість сапрофітів, якість роботи їх погіршується, звідси і результат послаблення імунітету.
Підтримати імунітет допоможе насамперед якісна вода. На жаль, вода в олександрійських криницях не дуже пригодна для вживання. У ній дуже багато нітратів та соди, що веде до суттєвого підвищення кислотності. Велике значення мають продукти харчування. Здорове харчування – одна із головних складових міцного імунітету. А от барвники, підсилювачі смаку та концентрати у ковбасах, напоях та солодощах, які так полюбляють олександрійці, лише послаблюють імунітет.
Якщо відмовитись від концентратів, це було б перший момент, перший правильний підхід до того, щоб зміцнити свій імунітет. Я не думаю, що важніше випити банку якогось енергетичного напою, чим купити пів кілограма риби, доброї або м'яса.
Ще одним важливим чинником, необхідним для міцного імунітету, є гемоглобін, за який відповідає залізо. Як відомо, на залізо багата гречка та яблука. Та цих продуктів недостатньо. В основному людина отримує залізо з м'яса та риби аж до 90%.
І коли мало отримує українець м'яса, риби, навіть якщо він має багато от овочів і фруктів, це зможе все-таки привести може до падіння гемоглобіну, тобто так називаємих відносних анемій, а це миттєво сказується на імунітеті, миттєво, і людина може захворіти.
У той же час прийом профілактичних препаратів має багато підводних каменів. Лікарі зізнаються, що насправді препаратів, які здатні захистити організм людини, мало.
На першому місці зараз вийшов препарат все-таки протифлазід, український препарат, який не має, скажімо так, побічних ефектів, і його можуть приймати навіть майбутні мами, діти теж, розумієте? Але цей препарат не миттєвої дії. Цей препарат, його треба приймати кілька тижнів, його можна приймати довго. Але все-таки Мати надію тільки на фармацевтичні препарати — це неправильно.
Тож харчуйтеся правильно, частіше мийте руки і не хворійте.